Ютуб стоїть на порозі однієї з найбільших і, можливо, найстрашніших трансформацій за всю історію. І якщо ви не підготуєтесь зараз, ваш канал ризикує залишитись далеко позаду.
Привіт, я Елі, Creator Success Manager. І останні 7 років я вивчаю YouTube зсередини, читаю звіти, розбираю оновлення алгоритмів і аналізую усі офіційні інсайти, що публікує платформа. Більшість авторів ці звіти ігнорують. І я розумію, чому. Вони здаються нудними. Але саме в них заховані підказки, якими користуються успішні креатори. Бо ці звіти показують, що відбувається насправді ще до того, як це стає помітним усім. Останні дані від YouTube говорять одне: великі зміни вже почалися. У цьому відео я розповім, що чекає платформу попереду і як вам підготуватися, поки ще не пізно. У своєму ювілейному звіті до 20-річчя платформа вперше чітко підсумувала власну подорож від простого сайту для завантаження аматорських роликів до гігантської екосистеми розваг, що охоплює весь світ. Те, що колись було платформою, щоб транслювати себе, перетворилося на платформу, щоб транслювати все. Відео будь-якого формату, короткі шорти, довгі документалки, подкасти, прямі трансляції, шопінг-відео, навіть телевізійні шоу. Усе це тепер живе під одним дахом. І якщо раніше YouTube змагався за увагу з TikTok, Instagram, то тепер конкуренти – це Netflix та Disney, і навіть кабельні телеканали. Платформа більше не просто частина соцмереж, вона претендує на роль головного екрану у вашій вітальні. Це зрушення запускає три масштабні трансформації, які вже формують нову епоху YouTube. І кожна з них торкнеться вас, навіть якщо ви ще цього не усвідомлюєте. Перша зміна – від мобільних до віталень. Останні 10 років YouTube належав мобільним глядачам. Тепер дедалі більше людей дивляться відео на телевізорах, і саме цей тип перегляду росте найшвидше. Це означає, що глядачі більше не гортають випадкові ролики перед сном. Вони сідають на диван, вмикають великий екран і свідомо обирають дивитися творців, як колись дивилися улюблені телешоу. Для авторів контенту це фундаментальна зміна. Люди, які дивляться вас на 55-дюймовому екрані, очікують іншого досвіду. Їм не потрібен блимаючий монтаж і найшвидший темп. Їм хочеться оповідей, історій, атмосфери, майже як у Netflix. Саме тому дедалі більше творців переходять до простіших, глибших відео з чистим ритмом, мінімалізмом і зосередженням на змісті, а не на гіфках та ефектах. Друга зміна – від локального до глобального. YouTube сьогодні працює у понад 100 країнах і підтримує 80 мов світу. І це більше не просто цифри, це означає, що ваша аудиторія міжнародна, навіть якщо ви цього не планували. Наприклад, у креатора рідна країна США, і вона складає 8% глядачів. Решта – це Індія, Японія, Канада, Туреччина. І це феноменально, адже креатор з Майамі може побудувати спільноту фанів на іншому кінці світу. Але інший бік – локальна перевага зникла.
Ви більше не змагаєтесь лише з сусідом-блогером. Тепер ви конкуруєте з креаторами з усього світу, з тими, хто знімає швидше, монтує краще, а ще використовує субтитри та автопереклад. Третя зміна — від домашніх відео до студій. Пам'ятаєте ось ці часи, коли бути ютубером означало просто мати камеру і ентузіазм? Цей період офіційно завершився. У 2025 році творець контенту — це вже не просто блогер, це керівник маленької медіакомпанії. Сценарії, дослідження, брендові інтеграції, графіки публікацій, команда монтажерів — це все тепер частина щоденної рутини. YouTube прагне стабільності. Йому потрібні не одноразові вірусні зірки, а канали з передбачуваним форматом, які можна дивитися, любити і цитувати. Саме тому нові інструменти: вкладка подкастів, інтеграція шопінгу, система членства створені для бізнесів, а не для аматорів. Перемагають ті, хто має структуру, стратегію, команду і бачення. Поговоримо і про аудиторію. Нове покоління YouTube – це коли глядачі стають творцями. Покоління Z та покоління Альфа – це люди, які ніколи не знали світу без YouTube. Вони не пам'ятають часів, коли відео потрібно було завантажувати на флешку, щоб показати друзям. Для них YouTube – це не просто сайт, не просто соцмережа, це мова, це екосистема, у якій вони народилися, виросли і навчились сприймати світ. І саме тому, коли ця аудиторія сьогодні стає головною силою платформи, YouTube змінюється разом із ними. Що це дає? Зміна перша – дефіцит уваги за дизайном. Покоління Z живе у світі, де всі екрани завжди вімкнені. Їх день – це нескінченний потік між Ютубом, Тіктоком, Діскордом, Інстаграмом і ще десятками платформ. Вони навчились сприймати десятки інформаційних шарів одночасно: музику, меми, титри, швидкі переходи, реакція, гумор – усе це за кілька секунд. І тепер, коли вони стають головною аудиторією Ютубу, платформа буквально вбудовує цю динаміку у свій дизайн. Тиша для них незручна, занадто повільний вступ – це сигнал перемотати. Їм потрібен ритм, чіткість, рух. Ваше відео має зачепити за перші 3 секунди, інакше воно просто зникне у нескінченному скролі. І якщо ви хочете, щоб вас слухали, ваш контент має нести відчуття енергії, драйву та живої присутності. Зміна номер 2 – глобалізація культури. У світі покоління Z кордонів більше не існує. Мем, який народився, наприклад, у Сеулі, наступного дня вже танцюють у Мексико, а через тиждень цитують у Києві. Згадайте хоча б, як один хлопець, здається, з Китаю, став вірусним завдяки кількасекундному танцю. І його рух повторювали у школах, на вулицях, в блогах. Це вже не просто відео, це культурна хвиля, яка прокачується через континенти за лічені години. Ютуб у своєму звіті наголошує: вплив тепер миттєвий і безмежний. Ваші глядачі тепер не порівнюють вас із місцевими блогерами, вони порівнюють вас із найкращими креаторами світу. Але в цьому є прекрасна можливість. Нове покоління не зважає, звідки ви. Їм важливо, щоб ваш контент був зрозумілим, емоційно чесним і близьким для будь-якої людини у будь-якій країні.
Зміна номер 3: від глядачів до співавторів. Межа між творцем і глядачем зникла. Для покоління Z кожне відео – це не фінальний продукт, а точка старту. Вони роблять дуети, ремікси, реакції, меми, пародії. Вони беруть ваше відео і створюють на його основі власне. Вони не просто дивляться, вони стають учасниками. І якщо ви хочете, щоб вас помічали, дозволяйте їм бути частиною вашого процесу. Показуйте не лише фінальний результат, а й шлях, як ви придумуєте, як знімаєте, що не вдається, що вдається, як ви смієтесь зі своїх помилок. Бо для них цінність не у глянці, а у справжності. Покоління Z блискавично розпізнає фальш, вони шукають не ідеальну картинку, а автентичність, вашу енергію, інтонацію, вразливість. Їм ближче не актор, а людина, з якою можна сміятись, сперечатись і відчувати себе собою. Дозвольте підписникам створювати дописи у вашій спільноті. Про це ми вже розказували у нашому телеграмі. Або, наприклад, створюйте для них унікальний контент, скориставшись нашою платформою SubFunding. Майбутнє Ютубу – це не про те, хто знімає краще, воно про те, хто здатен швидше адаптовуватись. Ті, хто навчиться думати глобально, творити системно і говорити щиро, стануть обличчями нової епохи платформи. На сьогодні все. Па-па!